План Путіна-Арестовича. В цьому відео я хочу поділитися певними міркуваннями щодо інформаційної діяльності Арестовича в Україні і не тільки Арестовича. Насправді. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Знаєте, Арестович, він дуже талановита людина, на превеликий жаль, працює проти України. Ну, в принципі, це зрозуміло, якщо детально проглянути його біографію, його вчителів, його зв'язки з тим же ж Дугіном і не тільки з Дугіном. І зараз він розпочав таку певну діяльність, яка є надзвичайно негативною для України. Він, по суті, допомагає в Україні, в українському інформаційному полі, протягувати кремлівські сценарії припинення війни по аналогії з так званою 38-ю паралеллю, з поділом Кореї на південну та північну. Причому він в цих протягуваннях, я абсолютно випадково, я просто не слідкую за його відео, за ще чимось, але абсолютно випадково певні фрагменти побачив. Він в тих протягуваннях насправді ще й прикривається якимись там результатами аналізу іноземних аналітичних груп і так далі. Це насправді є не так, тому що там, зокрема, от я <laughs> пройшов за посиланнями на ті аналітичні групи, на яких він посилається, і реально прочитав ніяких таких пропозицій з боку західних аналітиків про те, що Україна повинна підписати якусь там мирну угоду і відбутися повинен розподіл Кореї, аналогічний до розподілу Кореї. Цього ніде насправді не звучало. Тільки в свій час це згадував секретар РНБО Данілов, кажучи, що нам пропонують, але цей варіант для нас є неприйнятний. Знову ж таки, він не сказав, хто пропонує. Можливо, це якраз цей талановитий радник офісу Єрмака на позаштатних засадах пропонував, хто знає. Але насправді ця робота, вона така є більш глибока, більш продумана і більш шкідлива, ніж може здатися на перший погляд. Чому? Тому що, зокрема, і завдяки діяльності Арестовича українці очікували, що от раз ми бліцкриг розбили, тобто бліцкриг поламався, величезна кількість московської армії була знищена, і така хвилю ейфорії, яку нам піднімали, і ця ейфорія була потрібна, але потім все-таки треба було знімати рожеві окуляри. А замість того, щоб їх знімати, Арестович допомагав нам їх тримати, розповідав там 2-3 неділі максимум там і так далі. І в українців були завищені очікування щодо тривалості цієї війни.
А тривалість, треба розуміти, буде довгострокова. І в рамках тої довгострокової війни буде відбуватися втома, буде відбуватися виснаження, буде відбуватися втома українських воїнів. Вже руками нашої влади відбувається деморалізація українських воїнів, зокрема той же ж закон 8271 чи зменшення виплат військовослужбовцям, про яке я кажу в одному із відео. І, власне, ці всі речі будуть тільки накопичуватися. І в якийсь момент часу українське суспільство, особливо та частина суспільства, яка палець об палець не вдарила заради оборони країни, вона найбільше втомиться від війни і буде готова підтримати, ну мир, ну а як же ж інакше, ну нам треба мир, Захід постачає недостатньо озброєння, там і так далі, давайте якийсь мир. І через декілька місяців ці всі тези Арестовича про 38-му паралель, про те, що треба підписати, про те, що в нас там немає ще додаткових 400 тисяч воїнів, добре вишколених, озброєних за натівськими стандартами, і тому ми не можемо там звільнити територію України від московського окупанта і так далі, вони дадуть свої плоди, на превеликий жаль. І це дуже вигідно Москві. Саме Кремлю, саме Путіну це вигідно, тому що якщо такий розподіл відбудеться, то це буде велика перемога Кремля. Причому Путін зможе показати в себе всередині, всьому своєму олігархічному оточенню, оточенню спецслужбістів, які не задоволені санкціями, в тому числі персональними санкціями проти них, проти їхніх сімей і так далі. Він зможе показати перемогу. І він отримує можливість вийти із ситуації, яку, власне, цей психопат і створив. Із ситуації, в якій величезна кількість українців вбиті, закатовані, зґвалтовані, мільйони українців покинули свої домівки і повністю їх втратили. Частина українських населених пунктів просто перестала існувати і стали схожими, знаєте, на якісь пекельні апокаліптичні сценарії, якщо там глянути на той же ж Маріуполь та і на багато населених пунктів значно менших розмірів. І це дуже потрібно Кремлю, і це дуже довгострокова робота. Проте я не впевнений, що саме кремлівську групу в даному випадку представляє Арестович. Груп впливу може бути набагато більше. В тому числі і такі речі певній частині так званих транснаціоналів, такі тези можуть бути вигідні. Ну і, власне, штовхати нас до такого якогось мирного договорняка можуть з абсолютно різних боків. Згадайте той самий 14-15 рік і згадайте, як подружка Меркель Подружка Путіна настільки активно пропихала нам зрадливі Мінські угоди, в яких Кучма, поїхавши кудись, не маючи ніяких повноважень, підписався, що Україна взагалі зобов'язана змінити Конституцію. Навіть не змінити Конституцію, а прийняти нову. Читайте тексти, оригінали, не слухайте всяких аналітиків, а читайте безпосередньо, що написано в тих текстах. Там вони не є такими великими. Наші великі союзники, як нам всі ЗМІ підконтрольні Порошенку малювали, в особі Меркель, нас штовхали до зрадливих, насправді, антиукраїнських форм. Такі речі можуть відбуватися і в майбутньому, і ми це повинні зараз усвідомлювати. Ну і знову ж таки, ми між молотом і наковальнею, між внутрішнім ворогом та зовнішнім ворогом. З іншого боку, в нас є певна частина поки що дуже послідовних, чітких союзників. В першу чергу це Великобританія, Польща, країни Балтії. В тому числі і за їхніми реакціями на ті чи інші дії ми можемо здогадуватися про наявність певних підкилимних перемовин, спрямованих проти України. Вважаю цю інформацію дуже важливою. Прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Запрошуйте друзів підписуватися на канал. Ці кроки вимагають від вас буквально кілька хвилин вашого часу, але є дуже важливою допомогою в просуванні україноцентричного інформаційного простору. Для тих, хто готовий допомогти фінансово, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.